Доброго дощового, холодного ранку. Сьогодні у нас буде такий відосик. Купили за Форзу, веземо евакуатором. Так, друзі, йдемо скидати гроші з термінала за машинку. Зараз побачимо, яка там сума, бо я забув, яка сума. За Форзу. Максим. тридцять шість п'ятсот треба скинути. Задаток я йому скидав. Тисячу гривень. І будемо, і будемо зараз скидувати бабки. Бо вже евакуатор приїхав і зараз будемо грузити. Приїхали в Бориспіль, а погода тут ніяка у нас. Йде дощ. І сьогодні роботи у нас не буде. У нас тут все поскладено. В принципі, у нас тут складати нема що, це хай лежить, воно так нам не мішати нічого воно. Сідушечка стоїть, Спортеж. Якось так. Зараз їде за Форза, зараз Форзу вигрузимо. Десь годинку йому їхати півтори. А мій знайомому знайти резину. А зараз резину ми знайдемо по-любому йому. Три скатика я знайшов йому. Три ската я знайшов йому, а четвертого не можу знайти. Десь нема четвертого ската такого. Отакі скати у мене є на шістнадцять. Низькопрофільна резина. І ще десь мене. А, одно, мабуть, він. Чи ні, це не він. Ні, це не він. Все, зараз будемо запускати стрім на тіктокі. Працюємо далі. Друзі, знімаємо стрімчик, ведемо стрімчик на тіктокі. Продов... Другий день, продовження відео. Вадюша, собственною персоною. Вадюша, поздоровкайся з підписниками.
Привет подписникам.
Все, молодець, Вадюшка. Дощ іде, ми працюємо. Така погода, я так не люблю цього доща. Аварійний виход. Дергаєш, ката... я катапульт у літака. Катапультуй. Це катапульт, Вадь, поняв?
Тобі правий, Таня, да?
Друзі, а я поки буду займатися, мені треба на Спортеж четвертий. Отакий у нас стоїть. Найти, людина хоче тормоза поставити із Санта-Фе. Бо на Санта-Фе стоять двохпоршневі тормоза, а на Спортежі одинарні. І швидко стираються диски. Ну тормоза не ті. А коли ставиш, а коли вже ставиш із Санта-Фе, зараз я буду робити такий експеримент, бо він каже, що воно підходить. Зараз беремо ступицю із Сорен Санта-Фе і ставимо супорта, чи вони підходять із диском, чи не підходять. І все у нас буде ясно.
Якщо все підходить, може кому надо, дивіться, міняйте і гарні, щоб були у вас тормоза. Тормоза це саме должны бути чудові в автомобілі. Все, продовжуємо працювати. Друзі, беремо поворотний кулак. А ну який там у мене супорт, подивлюся. Який це супорт у мене, яка це сторона? Лівий чи правий? Короче, зараз розберемося. Беремо поворотний кулак, знімаємо супорт, знімаємо бліна. А може навіть блін і такий самий буде. Зараз ми глянемо, друзі. Як воно. І що? Ого, бляха, як тяжоле. Будемо котить, бо сильно тяжола вона. Будемо їхати. Тільки жжж, поїхали. Тако. Жжж. Жжж. І все. чотири тисячі гривень. Так, друзі, викручуємо супорта і пробуємо ставити цього двохпоршневого супорта. Ну, в принципі, а ну зараз подивимось. Принцип, друзі, принцип. А ну. Да, кріпеж такий самий, в принципі. Зараз дивимося. Откручуємо, якщо супорт стає двохпоршневий. І вже по возможності диски такі самі. Все, беремо нашого тертунчика. Подключаємо тертунця. Подключили тертунчика. Беремо тепер головочку, а головочка там на дев'ятнадцять, наверное. Не, на сімнадцять. Головка тут на сімнадцять, да? Ні, це на чотирнадцять чи що? Це на скільки? На п'ятнадцять. А що на сімнадцять? Це на двадцять вообще, да? Це на двадцять, а нам надо на сімнадцять. Так, де у нас? Ось що у нас. Тук-тук-тук. Це на скільки? На вісімнадцять. Так, все, зняли, знімаємо супортами. Що ж, друзі, як воно нове, воно клас, даже без, на-, без напряга йде. Все чотенько. Так, зняли супорта. Ставимо цього супорта. А ну. А, все, надо блином ставить, пробовать.
Да, надо ставить. Пробовать. Подожди. А як він там прикручений? Донизу, да? Чи що? Щось я не обратив внимання. А зараз подивимось. А ну. Супорт, супорт под низ прикручується, да? Ага, под низ. То при... А я думав, що наверх підкручується. То, в принципі, зараз, мабуть, ми його і прикрутимо, попробуємо зараз тільки клас. Беремо тако ще раз. Ага. Не, не стає. А чого він не стає? Бо супорт великий виходить. Ой, не супорт, а більше, а більший. Ось, бач. Куди він там впирається. Все, знімаємо бліна зараз. Зараз шукаємо блін, бліна шукаю. Дивимось, бліна, дивимось. Тут воно не знімалось, не відкручувалось нічого. Тут воно легенько піде. Я так думаю. Тут постукали. Тут постукали. А ну пробуємо. О, все, тут пошло. Все, знімаємо, ставимо другого. Вадюха вже фонара зняв, карти знімає, а потім будемо знімати дверку. Зараз дверку розбирає. Замок знімає, стекло знімає, стеклоподйомник знімає. Або остав йому ту ручку нахер. Хай буде йому з ручкою. Зато ж вона буде важка. А, динаміка, Вадь.
На.
То там класний динамік стоїть, диви, да?
Ти нахуй класний, блядь.
Подивися, бля, двохполос.
Форза, форзовський нахуй.
Двохполосний, яка форза, Вадь.
Який, блядь, двохполос.
Подивися гарно.
Оце ти типа піонеровський?
Ну да, подиви. Ну да, піонер, диви, нормально.
Двохполосний. А як ти поняв, що він двохполосний? Бо дві полоски.
О. Не, ось о, ось о і ось о, і з пищалкою, типа він, поняв?
<laughs>
Що ти не знаєш?
А, типа раз і два?
Ну да, що ти не знаєш, чи що? Будеш знати. Учись, студент. Ставимо диска, а ну, яка різниця в дисках? Який більший, який менший? Ага, Сорентовський, Сорентовський ще цю, просто він, мабуть, менш випуклий. Ну, зараз подивимось, мабуть, не стануть. І Санта-Фе, мабуть, це Соренто, Санта-Фе, вони однакові диски. Зараз ми подивимось. Це таке стає все. А чи супер стане? А ну зараз прикрутимо на один болтик.
Соренто Санта-Фе вони одинакові, повні. Повністю вони одинакові.
А кому ж ти розбираєш?
Провіряю.
А кому це треба?
Ну це Серега, що у нас на Спортеч брав.
То бере він?
Провірити треба, він хоче поставити супорта Санта-Фе. Санта-Фе двох, тут один поршень, а тут два. І якщо два поршні, тормоза набагато лучше.
То він так розработав схему.
Ну, а в нього на венг, в нього була венга, в нього на венгі стояли так. Тоже із якоїсь маш...
А він оце і думає, так я спортивного продавати.
Хрень його знаю, не знаю. А, ні, тут взагалі не так не стає. Не стає воно. Не стає. Не стає, не то пальто. Не то пальто, як говориться. Набираємо Сережку і кажемо йому зараз. Откручуєш? А це, а це зняв? Зняв?
Не.
О, а чого ти не зняв те? Витягуй.
І ти ще не підказав ні.
Ну а чо ж ти, блядь?
А, а Вадюша типа не знає, що там треба його цього.
Ну, може, не знає людина.
Є, <laughs> скільки, скільки машин розібрав, не знає, да? Карти замотав, тепер наша дверку замотати, батько, давай.
Дома стать, вона вже замазана.
Домотати, ну вона мокра, що в машину її треба замотати, щоб вона сухенька була. Ми ж машину не положимо її.
І все в маслі все.
Да, бачиш, воно в маслі ось є.
А що, откуда воно в маслі воно?
Та то так, то не масло, то таке.
Де карти? Тут?
Все, ложи карти і давай зараз цю дверку чор, чорною заматуємо пленкою. Так, все, Вадим уже знімає колеса, вже піддонкратив. Зараз відкручує. О. О. Так що, ложи акуратненько, бо це вже у нас людина скоро приїде і, і купить у нас їх. А ну ставлю, підходиться.
На, держи.
Давай, держу. Дощ і сніг, а ми працюємо, Вадька, да? Акуратненько, акуратненько. Та вище подимай.
Да ні.
Все.
Та є?
Да.
Нихуя себе.
Все, а там проставки є чи нема? Зараз подивимося, чи просто. Не зажимай поки. На, на... Все, вже переднє поставили, ще осталося одне заднє. І ще осталося нам заднє.
Фари знімай.
Зараз треба зняти ще фонарі, бо знімаємо, друзі, бампера. Усилитель бампера продали і треба зняти усилитель бампера нам. Все, знімаємо, знімати не можу, бо дощ іде. Ми з Вадюхою працюємо, працюємо, мокнемо, і люди дзвонять, а ми працюємо. Викидаємо, що не нужно. Так, це що таке? Це А Б, це викидаємо теж. Патрубок, що з патрубком у нас?
А це викидаємо, да? Це все на газу, да?
На газу, блядь.
Це все мусор. Викидаємо, перебираємо, викидаємо, щоб бите, викидаємо все. Все, друзі, на цьому наше відео завершується. Бампера сняли, людина каже, тут ось ржавчинка є. Я її купляти не буду. Ось, бачите, краска злізла просто. Воно біла, все краска злізла. А тако все усилитель, чотенько все, бачите, всі ці кріпежики, все чотенько. Все класно тут, бачите.
А що там Віка?
І він каже, я брати не буду, бо тут ось ржавчинка пішла вже, бачите. Якось так, друзі, отакі клієнти є. Ми дощом з ним, він каже, забираю, все чітко, бля, забираю, буду брати, знімайте.
Просто отдыхает. Две девочки есть куда. А, хорошо, спасибо.
От ми сняли його, друзі, дощ іде, воно капки капають, спина мокра, ноги мокрі. Отакі, друзі, є клієнти. То ти скажи зразу, ти знаєш, це желізо, по-любому воно буде там, десь ржавчинка буде. Що, хлопці, не знімайте, бо я хочу новий. А новий стоїть дванадцять тисяч, новий оригінальний стоїть. Купи собі, і то він каже, новий стоїть дванадцять тисяч коштує, але його нема, каже. Надо місяць ждати. Ну то, як хочеш ти, щоб не було ржавчинки, то купи новий собі, правильно, друзі? Отакі, друзі, є клієнти. Якось так, друзі. От тоді підписуйтесь лучше на канал і пишіть коментарі і ставте, і ставте нам лайки. Щоб ми продвигали каналчик і будемо вам розказувати, розвивати будемо, бо з часом все лучше, лучше, лучше. Канал подимається, подимається, бо знаєте як, ніколи я не знімав, ніколи не говорив на камеру, ніколи не цього. І якось воно самі розумієте, як воно. А зараз вже трошечки, трошечки, трошечки і трошечки відео стають кращими. Що монтаж кращий, що трошки не так, як раніше я, перші, як я знімав раніше. Пройшов, а-ла-ла-ла-ла-ла-ла, блядь, а га-ла-ла, га-ла-ла раніше було, мотора розбираю, е, відео одне робив, як мотора розбираємо, блядь, друге відео, як ми там двері знімаємо, те, те, і машина в мене розсяла там на два-три відео. А зараз, щоб, як, щоб був, машина одна, розбор однієї машини, там двадцять хвилин відео зробив, повністю вже тик-тик-тик-тик-тик, за скільки купив, обзорчик машинки у нас буде на новому каналі, там де зараз мені просто доб'ю тисячу підписників, і я буду на тому каналі знімати обзори машини. От я купив машину, і я просто буду тако, така-така машина, купив за стільки-стільки, примерно запчасті по стільки-стільки, заробити можна стільки-стільки, і все. Де купив, що купив, за скільки привіз, скільки евакуатор став. Отакі короткі відосики будуть у нас по десять хвилин. Це будуть у нас на, поки будуть на основному каналі і на, будуть і на тому каналі.
Потім, коли вже мене там дадуть мені монетизацію якусь, щоб типу, вже, то вже я потім буду там, щоб однаково, бо я зараз закидаю, друзі, одинакове, що туди, що туди. Чого я закидаю одинаково, бо там пишуть коментарі, що ти одинакове, одинакове. Чого я закидаю одинакове? Бо закидаю поки одинакове туди-сюди, щоб мені набрати тисячу підписчиків, і осталось мені ще там полтори тисячі часов, і осталося мені ще там п'ятсот підписників. І мене, ну це буквально ще місяць, а потім вже буде другий формат, там, там не буде відео одинакових, не буде. На основному каналі «Все про авто» будуть відео, це, як ми розбираємо автомобілі, як ми купляємо автомобілі, а на тому каналі буде обзор, за скільки купили, ну ви поняли. Все, друзі, підписуйтесь, ставте, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До скорої зустрічі на каналі «Все про авто».